Як птахи царя собі вибирали. Одного разу зібрались в лісі різні птахи, повсідалися на деревах та й стали радо радити. Всі люди і звірі, казали вони, мають царя, а у птахів його нема. Давайте оберемо з поміж нас найбільш гідного і поставимо його пташиним царем, запропонував ястреб. Я думаю, що нашим царем треба обрати сову, сказала ворона, а вона доводилась родичкою сові, у неї найбільша голова, отже вона й нерозумніша серед нас. Згода, згода, заголосував пташини народ, і стала сова царем. Розлетілися птахи в різні краї, у поле, у село, в садки, а дехто у лісі лишився гнізда вити, яйця відкладати, пташенят висиджувати. Лише сова не робить нічого. Знайшла собі місце в комині, сидить там і на білий світ своїми очиськами величезними глипає. Горобець з горобчихою влаштувала собі гніздечко в стрісі, і незабаром з нього виглянуло шестеро жовторотих горобенят. А горобець з горобчихою. Метушаться навколо, добуваючи своїм діткам їжу та навчаючи їх розуму. Побачила якось сова свого комина без захисних пташенят, підстерегла, коли їхніх батьків не було близько, та й з'їла усіх шістьох. Прилетіли горобець з горобчихою додому, а діток немає. Дуже побивалися вони за пташенятами, а потім горобець поскаржився на сову іншим птахам, дятло віжає ворон косиниці. Вирішили птахи, що не може бути сова царем, бо кривдить вона малих пташок. Це рішення поніс горобець до великих птахів. По дорозі зустрів на болоті журавля. Той питає: Куди йдеш такий сумний, братику горобчику? Несу рішення проти сови до великих птахів. Допоможи прогнати розпійницю. Не можу, братико, нема коли мені, треба жаб ловити. Діток годувати. Полетів горобець далі, зустрів Лалеку. Той питає Куди поспішаєш, братику Горобчику?» Розповів і йому горобець про своє лихо. Забідкалась Лалека, «Нещасний ти, братику, Горобчику, Таке горе в тебе діток позбувся. Я допоможу тобі. Треба кляту розбійницю покарати. І почав лелека мостити гніздо в самому вершечку хати, щоб слідкувати за совою в комені. Знову злетілися усі птахи докупи, щоб обрати собі нового царя, зібралися та й стали сову питати Ну, що ти нам скажеш? А сова тільки зухвало сміється у відповідь. А нічого не скажу, я цариця і роблю те, що мені заманеться. Усі птахи обурились, закричали разом. Бач, яка нахаба наших діток їсть. Не бути їй, дармоїться царем, не бути їй дармоїці царем. Вона ж навіть гніздечко собі не звела, а в комені сидить. Хочемо іншого царя. Поголосували отак усі разом і вирішили обрати своїм царем того, хто й найвище у небо злетить. Полетіли вгору орел, жайворонок і сова, а малесенька пташка, волове вічко називається, Заховалась тихесенько в пір'ї орла. От летять вони все вище і вище і вище, виглянуло за хмари сонечко, блиснуло сові в очі, не витримала вона і спустилися на землю. Зрозуміла вона, що не бути їй царем, і, тікаючи від покарання, заховалась в темній лісовій гущавині. З того часу ніхто її вдень не бачив. Вилітає вона з хащів лише вночі, коли інші птахи сплять. Жайворонок злетів дуже високо, але незабаром стомився і повернувся на землю. А орел... Підіймався все вище і вище і вище, і коли він майже зник з виду, усі птахи закричали Орел переміг, нехай Орел буде царем. В цей час маленьке волове вічко вибралося з пір'я орла й підлетіло найвище. Але птахи зрозуміли, що їх обдурюють, закричало на всі голоси. І волове вічко соровому переляку заховалося в кущах. Там воно живе й досі. Так Орел став царем птахів.